Свята Пречиста в пораю ходить і свого синочка за ручку водить. Привела вона всеночні, всеночні наказані, а сказані на утренні, з утренні на сине море, а на тім сине море золота церковці, а в тій церквці три престолики. На однім столику свічечки палають, на другім ангелики пісні співають, на третій сам Господь лежить, на охрест ручки держить, головку склонив, свої рани розтворив, очка заслонив. Прийшов к нему Петро святий, Павло святий: «Боже, що робиш, що ділаєш, за нас грішних свою кров цю проливаєш?» Петре святий, Павле святий, не лякайся меї мукочки, а візьми собі золоту паличку, золотий хрестик, та йди по світах, по церквах, по монастирях, та вчи молитви сліпого, кривого, малого, благого. Хто ті молитви буде вміти, не буде го душечка в огни горіти, пекло му ся запре, царство му ся втворить на віки віков. Амінь.